Щиро вітаємо на телеканалі Лтава на часі святковий випуск Кременчуцьких новин. Рік дві тисячі п'ятнадцятий не за горами, тож прийміть наші найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань, принесуть вам і вашій родині мир, добро і достаток. Бажаю, щоб у новому році ви зробили все те, про що так давно мріяли. А зараз до вашої уваги вітання від кременчужан.
Дорогие кременчужане, с Новым годом вас! Добра, добра, еще раз добра, и чтобы закончилась эта война.
Мы с вот этим <laughs> спящим малышом поздравляем вас с Новым годом. Пускай э, Новый год принесет больше счастья, радости, удачи, хорошего солнечного настроения. Ну и пускай каждого ждет маленькое чудо.
Здоровья, счастья и много денег.
Хочу пожелать на Новый год, чтобы люди нашли рабочие места, всем предоставили их, чтобы была хорошая зарплата, чтобы все смогли рассчитаться со своими долгами хотя бы и хорошо отпраздновать Новый год. Поэтому всех с Новым годом, люди! Счастья вам и здоровья!
Я хотел бы пожелать исполнения всех их желаний, чтобы то, что они загадывают, исполнилось, и чтобы следующий год был намного интереснее, продуктивнее, без каких-то конфликтов, военных действий.
Детей побольше вот таких здоровеньких, мира, естественно, чтоб никто не болел.
Счастья, здоровья, любви, всего самого хорошего.
Всего самого наилучшего, самое главное – мира над головой.
Мирного неба в первую очередь. Счастья, благополучия.
Заводи, щоб заробили, були в кожного заробітні плати хороші, достойні ціни. Е, щоб долар стабілізувався, це, мабуть, всій Україні желаємо. Да. І рішення проблеми на Донбасі. Це саме головне, що Кременчугу побажати, щоб наші всі, хто пішов з Кременчуга і з всієї України, вернулися всіми здоровими. Ну і всього найлучшого.
Денег, чтобы было предостаточнее. Мир, чтобы был у нас, чтобы не обманывали друг друга, честные были. Чтобы было бы все хорошо у них.
Я желаю всем в новом году э, быть счастливыми, найти свою вторую половинку и светлого неба над головой и мира. Всего вам самого лучшего.
Чтобы наши хлопцы победили, и чтобы вернулись здоровые, счастливые, и чтобы наша краина избавилась от этой всей грязи и показала, что всему миру, что мы настоящие люди, настоящие украинцы, страной, которой я горжусь, и чтобы гордились мои дети и внуки. С Новым годом, Украина!
Тепер у зону АТО відвозять не тільки найнеобхідніші речі, а ще й новорічні подарунки. Так, днями депутатська група на чолі з Дмитром Кравченком доправили до Маріуполя нашим воякам солодощі і святкові страви. Солдатам подарунки, а нам святкове поздоровлення.
Яка ж новорічна ніч без привітання від справжнього Діда Мороза? Сьогодні він завітав і до нас.
Новый год и в воздухе морозном волшебство и ожидание чудес. Я хочу, чтобы в этот вечер звездный были счастливы все, кто собрался здесь. Всем здоровья, радости, удачи, мамочкам небесной красоты, папочкам на Красном море дачи, детям пусть сбываются мечты. С Новым годом, с новым счастьем!
А у продовження святкового новорічного випуску Кременчуцьких новин з найщирішими побажаннями звертаються до кременчужан голови районних рад та керівники фракцій міської ради.
Шановні мешканці міста, шановні мешканці Автозаводського району, дозвольте мені від свого імені, від громади Автозаводського району привітати всіх вас з наступаючим новим дві тисячі п'ятнадцятим роком та світлим святом Різдвом Христовим. На превеликий жаль, зараз Україна переживає не найкращі часи. У нас в Україні економічна, фінансова, політична криза, на Сході йде війна, але я впевнений в тому, що Новий рік ми зустрінемо з посмішками і з любов'ю. Я хочу побажати всім кременчужанам насамперед міцного здоров'я, успіхів, удачі, стабільності в усьому, родинного тепла, родинного затишку, щоб в ваших серцях завжди горів вогник віри, надії і добра, миру і злагоди вам, вашим сім'ям, вашим рідним, щоб все у вас було тільки добре. З наступаючим Новим роком!
Шановні кременчужани, шановні крюків'яни, хочу привітати від себе особисто, від районної ради всіх вас з наступаючим Новим роком, побажати міцного здоров'я, миру, злагоди в ваших родинах. Хочу запевнити, що ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб наступний рок був краще за цей, який ми залишаємо. Також сподіваюся, що ми всі, і ви теж, докладете максимальні зусилля, щоб зробити наше життя краще, успішніше, щоб радувалися наші діти і наші ветерани. З наступаючим роком! Всього найкращого!
Дорогі кременчужани, шановні земляки, на превеликий жаль, рік, що зараз минає, приніс і в моє особисте життя, та й, мабуть, в життя кожної родини багато трагічних подій.
На Сході йде війна. Гинуть самі кращі представники нашого суспільства. Гинуть наші чоловіки, брати, діди, сини. Я теж втратив в цьому році близьку мені людину, а місто втратило мера. Що я хочу сказати? Завжди ми, коли проважаємо рік, ми на щось сподіваємось в наступний рік, підводимо якісь підсумки. Які підсумки були в цьому році? Підсумки такі, що ми стали ближче до Європи. Наша держава за двадцять три роки здобула ту незалежність, про яку мріяли. Ми переобрали парламент і маємо сподівання, що він буде кращий і працювати буде краще. Хочу побажати вам, дорогі мої, миру, злагоди. Впевнений, що наступний рік буде набагато краще, що на кінці кінців закінчиться війна, ми будемо турбуватися більш економічними проблемами, фінансовими, іншими, але не будемо втрачати тих людей, які нам дуже близькі. Всього вам самого-самого кращого в наступному році. З Новим роком вас і Різдвом Христовим!
Шановні кременчужани, завершується дві тисячі чотирнадцятий рік. Для всіх нас цей рік був дуже складним, але нам з вами разом вдалося зберегти мир та спокій у нашому місті, забезпечити стабільну роботу міського господарства. Це заслуга багатотисячної команди кременчужан, які люблять своє місто і плідною працею щоденно примножують його добробут. З настанням нового року кожен з нас плекає надії на краще. І мені дуже хочеться, щоб для Кременчука новий рік став роком добра і нових позитивних змін. Я щиро вітаю усіх кременчужан з наступаючим новим роком. Бажаю кожній кременчуцькій родині щастя, любові, добра та достатку. Нехай кожен день нового року буде сповнений приємними новинами, вагомими досягненнями, матеріальним достатком та цікавими подіями. З Новим роком вас, дорогі кременчужани!
Рік був непростий для нас, для кожної сім'ї, для кожного громадянина. Думаю, що цей рік ми всі бажаємо, щоб він пройшов як можна швидше. В новому році бажаю всім оптимізму, терпіння, добра, миру. Треба з повагою відноситися один до одного, треба розуміти один одного, чути. Бажаю, щоб в новому році нам щастило. Бажаю в новому році тепла, наснаги, терпіння, щоб в кожній оселі все збулося, що забажаєте, щоб новий рік приніс нам тільки приємні спогади, відчуття, любові, здоров'я. Нехай нам всім щастить. З Новим роком!
Шановні кременчужани, дорогі земляки, Від щирого серця вітаю вас з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, виявився складним як для України, так і для Кременчука. Буремні політичні події, війна на Сході, фінансова криза сколихнули наше налагодження життя. В тому числі воно торкнулося і нас, кременчужан. Тяжкою для всіх нас виявилась втрата міського голови Олега Бабаєва. Але ми змогли згуртуватися і вистояти в таких складних обставинах. Впевнений, що ми разом зможемо подолати і ті труднощі, які ще попереду. Напередодні світлих новорічних свят хочу побажати всім нам миру в нашій державі і в наших домівках. Вірю в нашу перемогу і щиро зичу сили здоров'я воїнам, що захищають спокій мирних громадян України. Нехай вони повертаються якомога швидше до мирного життя, до рідних та близьких. Кожному з вас, друзі, бажаю міцного здоров'я, родинного затишку та благополуччя, здійснення мрій та задумів, щастя, добра і любві. Нехай яскраво сяє сонце в мирному небі та лунає щасливий дитячий сміх в кожному домі. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
дві тисячі чотирнадцятий був важливим роком для народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова. Кременчужани вдруге обрали його до складу Верховної Ради, тож святкову естафету вітань приймає народний депутат Юрій Шаповалов.
Шановні кременчужани, дорогі друзі, щиро вітаю всіх вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю кожному кременчужанину, щоб новий рік приніс мир та злагоду у нашу спільну домівку, величі духу, згуртованості та мудрості всім нам у цей нелегкий час. Зичу кожній кременчуцькій родині у новому році кращої долі. Нехай ніколи не згасає у ваших серцях вогонь надії та віри у щасливе майбутнє. Щиросердно мрію про успішне втілення всіх наших спільних планів та про перемогу добра у нашому житті. Вірю, що у новому році буде більше гарних днів, більше любові і милосердя. Будьте щасливі, будьте успішні, будьте здорові. Пам'ятаємо, ми єдина родина, ми єдина країна. З Новим роком вас! Слава Україні!
Спливають останні хвилини року дві тисячі чотирнадцятого і, озираючись назад, можна сміливо сказати, що він був прожитий недарма.
А зараз настав час для найголовнішого для містян привітання від керівника міста. Я ж на цьому із вами прощаюся. Звертаю вашу увагу, що наступний випуск Кременчуцьких новин вийде в ефір дванадцятого січня о двадцять першій десять. Нехай рік новий буде щедрим для вас на цікаві плани та творчі успіхи, принесе із собою смак нових перемог та енергію для досягнення власної мети. Я ж слово передаю виконуючому обов'язки міського голови Віктору Калашнику.
Дорогі кременчужани, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Доходить останніх хвилин дві тисячі чотирнадцятий рік. Це рік фінансової та політичної кризи в нашій державі. Це рік початку війни на сході України. Це рік, коли ми тимчасово втратили частину наших територій. І, на жаль, це рік, коли ми втратили мера нашого міста Олега Бабаєва. Я впевнений, що наступний рік – це буде рік прориву в щасливе майбутнє всієї України і міста Кременчука. Це буде рік, коли запрацюють наші промислові підприємства. Це буде рік, коли покращиться бюджет. Це буде рік стабільності і нашого єднання. І я впевнений, що він буде нелегкий, але коли ми об'єднаємось всі разом і у нас буде одна мета, то ми переможемо і зробимо все, щоб цей рік був переломним, і ми дійсно дійшли нашої спільної мети і перетворили місто Кременчук в краще місто України. Бажаю всім вам в наступному році міцного здоров'я, благополуччя, щастя. Впевнений, що всі ваші задуми збудуться. З Новим роком!